Ми приїхали, нас тут багато, ми можемо наклейки наклеїти, пошуміти, але ми закликаємо людей не порушувати закон, не робити вандалізму. Ми хочемо, щоб пан Медведчук знав, що незважаючи на те, що в нього 6 метрів паркан, то він заховатися від людей не зможе.
Він є такою підпільною, а іноді й легальною правою рукою Путіна в Україні. Через те є така інформація про те, що до цих побоїщ кривавих, може не безпосередньо, а опосередковано причетний Медведчук.
Ми здивовані, ми подивилися на такі височезні паркани. Це від людей хоронитися, ховатися, це неможливо. Ми є люди, ми мирні люди, і наша мирна акція, і ми хочемо, аби наші внуки, діти, правнуки, майбутнє покоління жило в новій державі.